Урочистості з нагоди сто п'ятдесятої річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького відбулися в його рідному селі Прилбичі. Архієрейську літургію очолив владика Венедикт Алексійчук, єпископ-помічник Львівської митрополії Української греко-католицької церкви. У своїй проповіді він зазначив, кожен з нас повинен працювати насамперед над собою, незважаючи на складну ситуацію сьогодні, та брати приклад з постаті митрополита.
Я думаю, що ми, як тепер, як ніколи, шукаємо взірців, взірців, яким має бути громадянин, взірців, яким має бути людина, а тим паче для нас, християнів, взірців, яким має бути християнин. Митрополит Андрей як найкращий приклад цього. Він в будь-яких історичних обставинах, політичних, суспільних, економічних був людиною, був християнином, був громадянином. І тому саме задля цього ми святкуємо його пам'ять, щоб брати з нього приклад.
Після богослуження відбулося посвячення музею Шептицького, будівництво якого тривало понад десять років.
На даний момент експозиція є невелика. Ми хотіли тільки так інформативно його розпочати. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли радянська влада сюди прийшла, сам будинок вони розграбували, але підсобні приміщення, які були, їм не потрібні. Вони сказали людям, що люди, хто що хоче, той може забирати. І довший час люди щось мають в себе тут, в Прилбичах, по хатах, але кожного разу, коли питаються, ну як буде музей, тоді віддамо і передамо. І наразі ми сподіваємося, що тим таким малесеньким кроком зробимо поштовх до того, щоб можна було зібрати ту експозицію, яка би наповнила тут наш той музей митрополита Андрея.
Окрім храму, посвяченого на честь митрополита Андрея та його брата блаженного Клементія Шептицького, в Прилбичах є також родинна усипальниця Шептицьких, якій понад сто п'ятдесят років.
Їх покоління тут було від сімох, сім поколінь, похоронені там капличі.
Вона є таким важливим свідком тої всієї епохи. Там є поховання батьків митрополита Андрея, бабусі з дідусем, його братів, які померли, і тих розстріляного брата з дружиною. Дуже важливий якраз у той момент пам'яті. Там кожного разу, приходячи, є нагода подякувати батькам і родині Шептицьких за митрополита Андрея.
Численні молитви заносять вірні перед престіл Всевишнього, щоб якнайшвидше був прилічений до лику святих праведник світу Андрей Шептицький.
Ми живемо тут у Прилбичах, ми, ми дуже величаємо Андрея Шептицького, і нам Бог дає за молитвами Андрея Шептицького ми всі труднощі переборуємо.